Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. У переддень Великодня хочеться говорити про якісь добрі, світлі речі, про ті, які ідентифікують тебе як українця, про те, що пов'язує тебе з твоїми пращурами. Хочеться говорити сьогодні про писанки. І я дуже рада, що запросила у студію, тому що ця людина дуже зайнята, особливо у ці дні, Світлану Делікатну, вона писанкарка, вона член Національної спілки народних митців України і також завідуюча технічним відділом Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Якщо ми говоримо саме про написання писанок, то коли варто взагалі це робити? Завершення у чистий четвер? Протягом року чи саме у Великий піст?
За давнім звичаєм українці починали писати писанки від Стрітення і писали до зелених свят.
Від стрітення? Угу.
Специфіка в тому, що з прийняттям християнства помінялось використання писанки. Спочатку писанка була символом, який робилося для богів, для того, щоб їх задобрити. Язичники, вони поклонялися багатьом богам, тому вони писали писанки і для бога сонця, і для бога землі, і для бога води. Звичайно, після християнства все змінилося, і одне наклалося на друге. В результаті ми маємо ось такий дивний термін.
Угу, угу.
Чому до зелених свят? Тому що писанки пишуться не тільки для живих, писанки ще пишуться для мертвих. Так як це яйце обрядове, його ще носять на могили до своїх предків.
Угу. Ну, вже коли поминальний тиждень іде, так?
А є, так, поминальний тиждень, а є села на Україні, де поминальний тиждень приходить на зелені свята.
Угу.
Саме тому.
І тому так можна, в принципі, весь цей от час, весь цей період.
Так, можна починати, починати з лютого.
А ви коли пишете? Тому що у вас їх стільки багато, і я просто зачарована е, тим, що я бачила на фотографіях. Ми протягом сьогоднішньої нашої програми, е, крім того, що ви прийшли до нас з таким кошиком гарним писанок, е, окрім того, ми ще будемо протягом розмови показувати ваші роботи також.
Справа в тому, що мені приходиться писати протягом року. Для того, щоб брати участь у виставках, у конкурсах, в мене немає термінів написання писанок. Звичайно, ті, що несуться до церкви, то пишуться напередодні Великодня, ті, що освячуються у церкві.
Угу.
А так, зазвичай я пишу і влітку, деколи взимку. Скажу відверто, взимку погано пишуться писанки. Напевно, тут природа, так, природа якось,
Взимку, так? Напевно, хочеться того натхнення від тої краси, яка за вікном, так?
напевно, швидше за все.
Угу.
І, напевно, очікування саме відродження природи, воно спонукає до написання писанок.
Угу.
Все-таки не дарма українці святкували Новий рік навесні.
Коли так, коли вже.
коли з'являється нове життя.
Угу.
І саме тоді з'являлися писанки.
Ми сьогодні говоримо, з'являлося життя, ну яйце, воно взагалі символізує оцей початок життя.
Так, звичайно.
Та? І е, мені дуже цікаво, бо, в принципі, традиція жива тільки тоді, коли вона передається від одного покоління до іншого. Е, хто вас навчив? Хто вам передав ці знання?
В нас ситуація вийшла зовсім інша. Мені ніхто не передав.
Зато ви зараз передаєте стільки,
Так, зато я зараз передаю. Можливо, тому що я не могла знайти того, хто б мені передав. Трапилося, звичайно, випадково. Я в досить зрілому віці побачила, як моя старша дочка готується до конкурсу. Вона в палаці творчості займалася в гуртках декоративно-ужиткового відділу, запропонували взяти участь у конкурсі обласному «Подільська писанка». Дитина, так, педагог її навчала, готувала до конкурсу, все, взяли участь в конкурсі і зрозуміли, що ми написали не подільську на конкурс писанку.
а там її навчали, тобто не ви її навчили.
На наступний рік мама думає, ну як же ж так? Я знайду подільську писанку, і почала шукати. І ви знаєте, я не знайшла.
А які це були роки, Світ?
Зараз я скажу, якщо дочка дев'яносто шостого року народження, їй було років вісім-дев'ять, ну це вже був початок, це було двотисячні.
Це вже двотисячні.
Так.
І тільки, ну тобто ви не так давно, виявляється, цим займаєтесь, так?
Я не, не... Так, я років десять десь приблизно, ну, можливо, трошки менше, тому що в мене була перерва на народження другої дочки. Ну, тут суть навіть не в чому. Ви знаєте, де ми знайшли подільські писанки? В Києві.
Де?
Ми поїхали до київських майстринь, випадково слухаючи радіо, я почула.
А в нас були експедиції якісь, ну, шукали, так?
В художньому музеї, так, в художньому музеї була експедиція, я бачила ці матеріали. Ну, на жаль, матеріали чорно-білі, замальовок нема, замальовки чорно-білі, як кольорова гама, так, ну більше нічого.
Тобто орнамент сам можна було побачити, так?
І там було буквально представлено двадцять-тридцять писанок.
Угу.
І були записи, зроблені в деяких селах. Оце була єдина експедиція, що стосується писанки в Хмельницькій області. Ми поїхали в Київ на майстер-клас до Зої Сташук.
Угу.
Я взяла свою старшу дочку, ми приїхали, і я її запитала, кажу, ви знаєте, у нас така проблема, ми не можемо знайти подільську писанку. На що вона мені сказала, ви що, подільська писанка найширше представлена на теренах України.
Бачите?
Я зрозуміла, що ми багато чого не знаємо. І ми почали шукати.
Угу.
Спочатку Зоя Вікторівна нам надала один варіант зразків, потім другий. Оказується, мало того, вона ще й ділиться на східне і західне Поділля писанка, і вона відрізняється.
Так. От ви зараз про це сказали, і ми зараз, ну, Україна, вона взагалі розмаїття дуже велике, та, і в писанках, і взагалі.
Дуже велика.
І е, ми зараз, от я натрапила в інтернеті також на сюжет музею Івана Гончара.
Угу.
Вони там представили також писанки різних регіонів України. Ми зараз його подивимося і далі продовжимо нашу розмову.
Ось така наша Україна в писанкарстві. А там якраз у цьому сюжеті ми побачили Східне Поділля і Західне Поділля. Та? В чому різниця?
Східноподільські писанки, вони більш кольорові, хоча теж достатньо стримані в кольорах. А західне Поділля там тільки чорний, білий і червоний. Там жовтого майже немає. Но вона в них така сакральна і дуже архаїчна західного Поділля писанка.
Угу.
В них настільки зображено дуже багато берегинь, але вони настільки сховані, що їх розпізнати дуже важко.
У вас немає зараз тут прикладу?
Я зараз вам покажу.
Будь ласка.
Вони мене настільки надихають, писанки Західного Поділля. Дивіться, оце дерево життя, його називають берегинею.
Угу.
Здавалось би, де тут та берегиня, правда? Дивіться, наступний варіант, наступна берегиня.
Вони різні. Ну, є, звичайно, схожість, але, але дійсно.
Сюди добавлені дубові листочки, сюди добавлений вітрячок.
Угу.
Тут можна знайти будь-що. А тепер мене надихнуло ось на створення авторської писанки. От сюди я вписала, скільки помістилося писанок Західного Поділля.
Та ви що? Це унікальна писанка, я би назвала.
Так, це, це яєчко великої-великої гуски, я не знаю, яка вона, гуски не бачила.
Це гусячі? Та ви що?
Так, це справжнє яйце. Я всі, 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 що ми не поміщалися, ну це їх дуже мало.
Я думала, це страусина.
Ну, зверніть увагу, бачите, тут немає зеленого, тут немає синього. От вони в них от такі всі стримані, стримані. А східне, та будь ласочка.
Можна я її подивлюся, так? Угу. Боже, яка дивовижна річ.
А східне Поділля десь навіть трошки веселеньке буває. Ось так іноді, іноді так, іноді буває так.
Це Східне Поділля? Навіть часом і не скажеш дійсно. Угу.
От дивіться, коли вони поряд, західне і східне. Хоча теж східне Поділля, воно теж е, дуже стримане в кольоровій гамі. Але все рівно якесь яскравіше. Ось теж східне Поділля, це сорококлинці.
Угу.
Це моя найулюбленіша писанка.
Сорококлинці. До речі, це, і це ж вважається найважливіша писанка, та?
Е,
Та, яка от сорок клинців, сорок точок, та, яка саме для...
так, то господарська.
І вона не, да, господарська, вона не дарується нікому.
Вона створюється для господаря дому. Тут кожен трикутничок відповідає за якусь сферу людського життя.
І пишучи кожен трикутничок, господиня вкладає туди якийсь свій такий сакральний зміст. Вона бажає, щоб роїлися бджоли, щоб телилися корови, щоб було приплід і нагору.
Угу. Тобто кожен оцей куточок, трикутничок, він має...
Кожен трикутничок, так, він, він має велике значення.
Угу, угу.
Вона є в різних інтерпретаціях. Ось ще ось так, дивіться, воно ще виглядає сонечком сорококлинець, це теж подільська писанка.
Боже, яке воно миле!
Зовсім по-іншому виглядає. Вони в мене всі порожні, тому що це зразки виставочні, а взагалі писанка пишеться на повному яйці обов'язково і сирому.
Просто чудово. Порожнє. І там цей, да, жовточок там залишається.
Так, і, і лежить, лежить вона так, всихає, там залишається то життя, яке звідти не вийшло, воно залишається всередині на роки. І в, в тому є великий зміст.
От ми з вами тут побачили, власне, якщо ми будемо говорити про тло е, подільської писанки, от в чому вона різниця, та? Що тло зазвичай чорне, і часом інколи, от як тут, вона, до прикладу, да, е, часом буває червоне.
Чорне, так. Часом буває червоне, але дуже рідко.
Та? Ну і такий розлогий орнамент, малюнок великий.
Так, великий, його видно добре.
От навіть якщо порівняти, та, з гуцульською, наприклад, там дуже таке все дрібненьке, міленьке.
Він... Ой, та мови немає. Маю гуцульську, дивіться, ми зараз, ми зараз ось дивимося, дивіться, як пишуть гуцули. В них трошки писачок відрізняється від нашого.
Угу.
І наскільки в них дрібненький візерунок, і він такий сонячний, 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 такий, як їхня вишиванка.
Дуже мілке. Та, оранжеве, жовте, переважно, червоні кольори такі.
Так.
А чому ж у нас так? Пояснення є?
Розумієте, якогось однозначного пояснення немає. В символіці такого чорного кольору, який зараз представлений на писанці, не було, тому що фарбували природніми фарбниками.
Угу.
Він був або синьо-чорний, або коричнево-чорний.
Угу.
І вкладається темний, так, і вкладається в чорний колір зміст двоякий.
Але все одно темний такий, так?
По-перше, це чорноземи подільські. Я таки вважаю, що наш регіон найбагатший чорноземами, саме Поділля. Поділля тягнеться від частини Тернопільської області аж до півночі Одеської. Поділля охоплює такий великий регіон, який завжди займався землеробством.
Угу.
А ще кажуть, що це колір, він такий глибинний, це колір предків. І він перетинається одне з іншим, вишиванка наша чорна.
Тобто оцей, ну навіть виш, вишиванка наша, дивіться, та? Чорні кольори, переважно червоне, чорне, і дуже багато чорного.
Чорна. Дуже багато, так, і він дуже виразний. І колись з цього ж музею Івана Гончара приїжджав до нас Юрій Мельничук і читав лекції з приводу вишиванки.
Угу.
Він теж розповідав, що вишиванка в нас зараз ми маємо справжній чорний такий антрацитовий, да, вугільний, а раніше він, вовна фарбувалася в такий глибокий синій колір.
Так, конкретно, такий насичений.
Індіго він його назвав. Оце отака була вишивка, сама, сама початкова подільська. Вона була просто в порівнянні з додатком червоної, вона видавалася досить чорною.
Угу.
Но він нам запевняв нас, що то була темно-темно-синя вишивка.
Тобто це не було такий чорний, глибокий.
Він привозив сорочки, так, їй не було такої глибини. Натуральні фарбники не дають такої глибини чорної.
Це тільки можна за допомогою синтетичних фарбників зробити. Ці писанки в мене пофарбовані аніліновими фарбниками для писанок. Тому тут такий чорний колір. Якби я вже працювала з природніми фарбниками, вони були б глибоко сині. Але природні фарбники вимагають терпіння і дуже багато часу.
Давайте ми поговоримо про подільську писанку вже зі сторони саме тих магічних знаків, які вкладені в візерунки, в малюнки. Тому що, ну, писанка – це є оберіг, та?
Так.
От, писанка – це є такий дарунок, часом хтось її порівнює як вітальна листівка на знак любові, доброти, на знак того, щоб усе в хаті було гаразд. Та? Давайте розкажемо про деякі знаки і покажемо нашим глядачам от ті символи, які належать саме до нашого народу, до нашого регіону.
Справа в тому, що це дійсно листівка, але листівка з побажаннями.
Угу.
Найпопулярніші символи всі діляться згідно стихій. Я згадувала, що поклонялися різним богам.
Так.
Ось, наприклад, восьмираменна зірка. Вона просто розташована тут з торца, це називається торцева зірка. Ця зірка розташовується в різних місцях.
Дивовижно. Просто.
Ну, на жаль, я чомусь <laughs> взяла обидва зразка, обидва з торца. Вона може розташовуватись будь-де. Однозначно, це символ сонця.
Угу.
А сонце – це життя на землі. І, звичайно, коли ти пишеш людині писанку з таким символом, ти бажаєш людині здоров'я, тому що сонце підтримує життя. А ось, дивіться, такий самий солярний знак.
Що це означає?
Це називається свастя в народі. Це те, що колись дуже-дуже давно знайшли на арійських символах. Це чотири, чотирикутна закручена зірка. Вона може бути закручена за часовою стрілочкою і проти часової стрілочки.
Угу.
За часової стрілочки – це ніби на добро. Проти часової стрілочки – це навпаки.
А, Боже мій, що навіть така може бути?
Так, коли вишивали подільські сорочки, у нас кругом вона присутня, на вишиванці теж. Вони одне плече вишивали за часовою стрілкою, друге плече проти часової стрілки, і таким чином вони врівноважували.
Угу.
Тобто, якщо малюється проти часової стрілки, то обов'язково треба десь врівноважити за часовою стрілкою. Таким чином, я думаю, вони знаходили, ну, і інь, і янь, так?
Оту рівновагу, так?
Оце рівновагу в природі, в житті.
Угу. Тобто в житті так само є й добро, є зло, та і не може бути все.
Так само треба шукати. Так, воно ж є, ми нікуди від цього не дінемось, але ми маємо його врівноважити. Писали квіточки. Дуже багато писали на Поділлі квіток. Квітки зазвичай дівчата дарували хлопцям. Коли на Великдень?
А ще голуби, от кажуть, що в нас от є взагалі писанки, де писали голуби, і тоді дівчата дарували хлопцям з таким натяком, що я ж тебе кохаю, ти ж привернись до мене також.
Справа в тому, що писанка вона ж теж переживала так, якийсь розвиток. І двадцяте століття відкладало відбиток на них.
Угу. Тобто ті голуби, то це десь...
Взагалі голуби це з'явилися значно пізніше.
Ага.
Тоді, коли вони з'явилися на рушниках. Так же ж, раніше на рушниках завжди були дерево життя, тоді вони, напевно, з'явилися на писанках.
І тоді і, і написано.
Зазвичай писали або червоні зірки, або червоні квітки. Дівчина подарувала писанку, вона дала хлопцеві зрозуміти, що можна восени засилати сватів.
Угу.
Відкритим текстом про те, про це ніхто ніколи не говорив, так.
Ніхто не говорить, але достатньо подарувати писаночку, таку листівочку, та зараз сердечки дарують.
Але достатньо було подарувати писаночку так, щоб хлопець зрозумів.
Та?
Та, а так, на Дня Святого Валентина. Так.
І тоді вже все зрозуміло.
А тут було все простіше.
Ми, ви сьогодні також, ну, принесли ще інше, тому що ми говоримо зараз переважно про писанку, та? Але пасхальне яйце, воно дійсно різне. Це може бути і крашенка, це може бути драпанка, та? Крапанка. <laughs> От. І, і ще якась техніка, от, якою ви кажете, на сьогодні вона є такою популярною.
Е, так, я хочу тільки наголосити на тому, що все-таки писанка – це обрядове яйце, воно пишеться на сирому і не вживається в їжу. Крашенка – це вже яйце фарбоване в один колір, на вареному яйці, і можна її їсти після освячення.
Їсти. А от те, що одразу так, ну, по ходу, якщо ми вже зачепили крашенки, та, крашенки також дарують.
А ось, так, так. Угу. Даруй.
Дарують, крашенки освячують так само. А от, а відносно цього, цієї традиції битися крашенками.
Ну, ця традиція давня. Я думаю, що треба завжди ж до свят потрібні були якісь ігри. Треба ж було розважатись. Це зараз розважаються по-іншому. Зараз так.
Нічого, зараз теж б'ються крашенками.
І от я так думаю, що це було придумано для дітей, тому що їм, можливо, було трошки нудновато біля церкви.
Хто сильніший, та, от,
Так? І хто сильніший, чия писанка міцніша. Ну, це цікаво, це цікава традиція, її, напевно, треба підтримувати. Мені подобається, що діти в школах тепер знають, що писанку не їдять, а крашенку можна з'їсти, так.
можна їсти.
А дарували, чому писали, чому більше з'явилось крашанок? Тому що радя-, радянська влада боролася в нас з релігією, так, а писанка це була атрибутом релігії.
Ну так, власне, і Пасха сама релігійне свято.
Так, і сама Пасха, і тому люди, щоб якось заву-, ну, невідверто святкувати, вони собі пофарбували яєчка варені. Ну і що, яка різниця, якого кольору у мене варені яйця?
Да, що хочете. Ну, воно в мене, да, червоненьке, жовтеньке.
Ви ж мені не пришиєте політики. Я думаю, що це люди змушені були зробити. Вони б з задоволенням би писали, но, ну кому ж хотілося сидіти в тюрмі через написані писанки, принесені до церкви.
Ну, і так само всі ці сакральні знаки, усі ці такі обереги для радянської влади це було щось.
Так, вони, в них була інша ідея, в них зовсім все було по-іншому, вони не хотіли, вон, от вони категорично все відкинули.
Угу.
Якщо християнство знайшло розум і прийняло писанку, То радянська влада.
Ну і так само ідентифікація до українства, от, власне, там теж, тобто совєтський народ, все.
Так, українці в... Так, вони не хотіли, безумовно, вони пробували винищити все, що було пов'язано з українством.
Угу.
Абсолютно. Навіть наша вишивка, вона ж перейшла вишивку троянд. Ніхто ніколи троянди не вишивав на Україні. У нас не було троянд, у нас було двісті вісімдесят вишивальних швів. Половину з них вже втрачено.
А от ми повернемося зараз, продовжимо відносно писанок, а повернемося, от ви кажете, втрачено, але так само і е, деякі знаки, які є на сьогодні на писаночках, вони ще так само не розшифровані.
Угу. Ми швидше за все, що, напевно, вже і не зможемо розшифрувати.
Невідомо, що це.
Якби наприкінці дев'яностих в Києві не знайшлися ентузіасти, які почали відроджувати писанку, ми б, напевно, не встигли вже її відродити.
Угу.
Вони почали писати відразу, як тільки з'явилась можливість, як тільки стало вільніше дихати на Україні, вони зразу почали в Києві писати писанки. Вони мають доступ до архівів всіх музеїв київських. Вони відписали всі колекції, які вони тільки знайшли в архівах.
Угу.
І київські писанкарки нам, в принципі, вони були попереду, вони нам дають наснагу. Зараз вони вже ну, такі вмотивовані жінки досить похилого віку. Саме страшне, знаєте, що в народному мистецтві, що майстри відходять, а повернути, втрачене повернути дуже важко.
Угу. Ну і добре, що знаходяться, їх зараз, мені здається, оця армія і маленьких майстрів, і старших майстрів, вона все більше і більше, особливо за останні три роки. Ви це також помічаєте, напевно, Світлана, а як ніхто, тому що ви зараз проводите стільки майстер-класів, що от я вам чесно зізнаюсь, я телефонувала до Світлани, кажу: Світлана, приходьте до нас, розкажете нашим глядачам. Вона тут зайнята, там зайнята, там, ой, ні, там, давайте тут, ні, у мене там майстер-клас, а давайте, ні, ви що, я там теж у мене майстер-клас, тому я дуже вдячна за сьогоднішню зустріч, але ми повертаємося все ж таки до наших писанок і будемо говорити про те, що от ви говорите, що на сьогодні це є, ну, один із таких методів, який привертає увагу і все більше і більше господині от, саме в такому написанні писанки роблять свої от яйця.
Угу. Я хочу вам показати писанку травлену. Виглядає вона досить дивно, тому що вона в одному кольорі. Ось, і виконується вона досить просто. Наноситься просто візеруночок воском. Все, що закрито воском, залишається, воно не деформується оцтовою кислотою під час травлення. Опускається в звичайний оцет дев'ятивідсотковий і починається хімічна реакція. Кальцій починає в нас руйнуватися, знімається шар, до такої глибини протравлюється писанка. Справа в тому, що я ніколи не показую цих майстер-класів, тому що дуже проблематично знімати віск.
Ага.
На майстер-класі показати це нереально, це можна запросити додому до когось або прийти до когось на кухню. Потрібна дуже гаряча вода, щоб зняти потім віск цієї писанки. Тому її рідко коли показують, ну дуже вона користується широким попитом. Чому? Тому що вона, напевно, виглядає більш сучасно.
Угу. Ну от як зараз полюбили, да, вишиванки білі, білі на білому, так, так само і тут, напевно.
Так, так, так. А ось на індюшачому яйці воно більш конкретніше видно.
А за рахунок чого от воно таке жовте?
А от це саме яйце. От індюк має ось таке яєчко. Тобто це колір самого яйця, а це вже коли протравили, оце вже знятий шар.
Угу. А таке враження, як, як золотим чимось, так?
Те, що не було прикрито воском, ніби, ніби навмисне, правда, розфарбували.
Угу. Дуже дивовижно просто. А от ще у вас тут є в корзинку оці та, білі е, з розписом.
А ця біла – це авторська писанка, вона написана за мотивами львівської, Галичина це. В них точно така сама була писанка, все в них відписано згідно, тільки в них тло було чорне.
Ага.
А щось мені ну, так захотілося ці квітки помістити на біле, ну от я не знаю. Я вважаю, я, я розумію, що я порушила канон. Ну, мені дуже захотілося, і тому я і напис зробила. Зазвичай на писанках не писали написів. Щоб зрозуміти, ну, я їх і підписую, бачите, ініціалами. Це всього-навсього можна вважати, що авторська писанка.
А, там і є. Давайте поміняємося.
Її не можна називати справжньою писанкою, хоча е, сам взірець взятий з писанок Галичини.
Угу. Просто дивовижно.
Так само в Карпатах кожен регіон має власну писанку. Лемки пишуть гвіздочками, гуцули пишуть маленькими-маленькими писачками. Тут, це, тут вивчати і вивчати, це не початий край роботи.
А от мені цікаво, ви ж працюєте дуже багато з дітьми, так?
Угу.
Вони сприймають писанку як щось дійсно сакральне, як щось ем, таке, що варто от його берегти. Чи для них це, ну знаєте, як люблю помалювати, та? На папері, а тут ще можна і на яйці помалювати. Як вони до цього ставляться?
Розумієте, сам процес написання писанки, він, можливо, для дітей незрозумілий, але вони настільки, ем, знаєте, що найбільше їх вражає, це коли в писанку вмиваєш. Вони тоді розуміють, що то чари. Коли ти даєш в руки чорну, засмальцьовану, таку всю в воскові писанку, тут її нагріваєш біля свічечки, протираєш серветкою, раз, а там виникає візерунок. Оце для них такий найвищий, для них, та, їм здається, що магія.
Це магія. Угу.
От тоді їх це вражає. Спочатку вони зовсім не розуміють, чому сире яйце, тому що вони в них падають з рук, вони б'ються. Ну що ж таке, ну чого ж на сирому? Я кажу, дівчатка, хлопчики, якщо ми пишемо писанку, то ми пишемо на сирому. Ви раз напишете і запам'ятаєте на все своє життя.
Що писанка має бути сира.
Тобто, щоб оцей, угу. І щоб вони дуже обережно до неї ставилися.
І треба обережно до неї ставитись, так.
Так, то тоді, тоді зазвичай вже виходить і певний малюнок, і такі дивовижні абсолютно речі. Так? Е, писанки пишуть переважно тільки жінки?
Так, переважно так.
А, чи, а чому не можна чоловікам?
Хоча, хоча зараз пишуть чоловіки. Справа в тому, що писанка десь трошки втратила свою ту магічність, сакральність, так? Чоловіків-писанкарів дуже багато.
Угу.
І деякі з них значно кращі писанкарі, ніж жінки. Тут не можна, ну,
Я знаю родин, де просто сідають батько, мати, діти і пишуть.
сіда... так. Я з приводу, чому жінка пише писанку, я думаю, що це просто повелося здавна. Жінка – це берегиня роду. Тобто жінки – це місія жінки. Це нам так написано десь зверху, розумієте? Це не від нас залежить. Ми повинні балансувати в своїй родині, ми повинні дивитися, де нам треба, щоб було краще, розумієте? Ми повинні оці енергії всі, які довкола нашої родини, негативні і позитивні, ми маємо їх якось всі збалансовувати. І, напевне, тому писали жінки. Хоча спочатку то взагалі була привілея знахарів.
З самого початку.
Так, з самого початку.
Світлана, мені шкода дуже, ну просто в нас завершується вже програма. Ви знаєте, я сама не помітила, як просто минув наш час, і я вам дуже дякую за участь у програмі. І хочу побажати вам світлих свят і, звичайно, щоб був мир в кожну родину. Так?
Дякую. Да, мир – це саме головне.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякую нашим глядачам. Дивились програму «Під абажуром». Е, нехай буде мир, нехай буде щастя, нехай буде добро, нехай буде любов і веселих вам свят. До побачення.